Ця молитва може змінити твоє життя сьогодні і назавжди. Вона здатна зцілити тіло, зцілити душу, розв'язати заплутані ситуації, оживити стосунки, принести мир у серце і навіть відкрити шлях там, де його ніколи не було. Це не звичайна молитва, це молитва самого Ісуса Христа, яка торкається кожної сфери життя – духовної, фізичної, фінансової, сімейної. Коли ти промовляєш ці слова з вірою, вони стають як живий потік Божої сили, який проходить через усе твоє єство. Сьогодні ми не просто прочитаємо молитву. Ми доторкнемося до її суті. Ми зрозуміємо, як через неї діє Бог. І тоді чудеса почнуть розкриватися у твоєму житті. Коли учні побачили, як Ісус молиться, вони сказали: «Навчи нас молитися». І тоді Він дав їм молитву, яка стала ключем до всіх дверей. Це не просто слова, це духовна формула. У ній є віра, довіра, прощення, забезпечення і захист. Це як живий контракт між Богом і тими, хто йому довіряє. Ісус залишив її, щоб кожен міг говорити з Отцем, не як прохач, а як дитина, яка має право на любов, милість і благословення. Перш ніж ми почнемо, я запрошую тебе підписатися на канал «Молитва українською». Разом ми поширюємо живе слово, яке зцілює душі, піднімає серця і приносить небесний мир у кожен дім. Підпишись, щоб не пропустити жодної молитви, яка може стати саме тією, що змінить усе. Починаємо молитву Ісуса. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Хай у кожному слові й ділі Твоє ім'я буде прославлене через нас. Хай Твоя присутність наповнить цей день. Нехай прийде царство Твоє, не лише десь колись, а тут і зараз, у моїй сім'ї, у моїй роботі, у моїх думках. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Я приймаю Твої плани, навіть якщо не розумію всього зараз. Бо Ти мудрий і добрий батько. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Дай нам не тільки їжу, але й віру. Не лише гроші, але й мудрість. Не лише дім, але й спокій у серці. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Очисти серце від усього, що заважає любові. Зроби нас схожими на Тебе, щоб ми прощали легко, як дихаємо. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Захисти нас від усякого зла, видимого і невидимого, бо сила Твоя більша за будь-який страх. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки вічні. Амінь.
Тож чому ця молитва може зробити будь-яке диво? Друзі, ця молитва не просто прохання. Це духовний закон, який активує Божу присутність та дію слова. Коли ти молишся не механічно, а серцем, коли твої слова звучать із довіри, вона починає діяти. Як казав один відомий священник, Бог не реагує на сльози, Він реагує на віру. І саме ця молитва пробуджує віру, яка рухає гори. Зараз ми розберемо, як саме молитися правильно цією молитвою, які уроки потрібно усвідомити, аби молитва була правильною в очах Господа. Зараз ми розберемо, як саме молитися цією молитвою, які уроки потрібно усвідомити, аби молитва була правильною в очах Господа. Господь через Ісуса показує нам 7 принципів, 7 сильних стовпів. Ця молитва може зробити будь-яке диво. Принцип перший. Молитва відкриває двері неба. Коли ти промовляєш слова Ісуса, ти відкриваєш шлях між небом і землею. Це духовний код, який запускає Божу присутність у твоє життя. Один відомий проповідник сказав: «Молитва – це не спроба змусити Бога почути. Це момент, коли твоє серце починає чути Його». Молитва Ісуса не тисне на Бога, вона включає тебе у Його силу. Коли серце відкрито, небо відповідає завжди. Принцип другий. Вона повертає внутрішній мир. Коли ти вимовляєш «Нехай буде воля твоя», у душі зникає буря. Бо істинний спокій приходить не від того, що все під контролем, а від розуміння – Бог керує всім. Один відомий священник казав: «Тиша в серці – це місце, де починає звучати Бог». Молитва Ісуса повертає рівновагу, нагадує, не ти тримаєш світ, це світ тримає тебе у Божих руках. Саме із цим розумінням віра може працювати та здолати зневіру. Принцип третій, який відкриває шлях до чудес. І прости нам, як і ми прощаємо. Ці слова – ключ до внутрішньої свободи. Поки серце тримає образу, воно закрите для благословення. Коли ти прощаєш, ти не відпускаєш людину, ти відпускаєш біль. Ти дозволяєш Богові діяти замість тебе. Як казав відомий служитель, прощення – це двері, через які входить милість. І коли ці двері відкриті, Бог творить справжні дива.
Принцип четвертий. Бог – твоє єдине джерело. Хліб наш насущний дай нам сьогодні – це не просто прохання. Це визнання. Усе, що я маю, від Тебе, Боже. Коли ти визнаєш Його своїм постачальником, ти перестаєш триматися за страх. Ти знаєш, якщо Він піклується про птахів, то тим більше подбає про тебе. Тому ця молитва вчить дякувати, навіть коли ще нічого не видно. Бо віра бачить неочевидне, і саме тоді починаються зміни. Страх блокує віру, але довіра у молитві відкриває дива. Принцип п'ятий. Молитва утверджує тебе у духовній перемозі. Це дуже важливо. Визволи нас від лукавого – це не прохання зі страху. Це проголошення духовної влади. Ісус дав нам силу стояти, а не тікати, бути світлом, а не тінню. Коли ти говориш ці слова, ти нагадуєш собі: «Я не слабкість, я сила Божа». Бо перемога вже звершена на хресті. І ти – частина цієї перемоги. Ворог постійно намагається вибити віру із наших сердець, але ми маємо визволення. Це добра звістка. Тримайся цього і не відпускай цю обітницю. Принцип шостий. Молитва пробуджує віру, що діє. Кожен рядок цієї молитви насичений вірою, не вірою у диво, а вірою в Бога, який творить чудеса. Коли ти молишся, слово оживає у твоїх устах. Воно починає діяти у сфері, де тобі потрібна зміна – у тілі, у фінансах, у стосунках, у долі. Відомий проповідник казав: коли ти говориш слово з вірою, Бог каже: «Я підтримую це». І саме тому Ісусова молитва – це не обряд, а механізм віри, що рухає гори. Іншими словами, Господу, аби зробити щось, потрібне твоє рішення, твоє слово, що згодне із благою волею. Віра робить діла, навіть якщо не видно перемоги. Наповнені вірою, ми починаємо крокувати шляхом перемог. Наші думки і рішення змінюються. Наше тіло проявляє силу, якої раніше у нас не було. Принцип сьомий. Молитва нагадує, хто ти є. Це надважливо. Отче наш – це не просто звертання, це акт самоусвідомлення. Ти не раб, ти не чужий, ти – дитина Божа. Раб просить милості, а дитина говорить з упевненістю любові. Бог хоче, щоб ти говорив до нього не зі страху, а з довірою. Як навчає Писання, ви не прийняли духа рабства, але духа усиновлення, яким кличете «Авва, Отче». Коли ти говориш ці слова, ти відновлюєш свій духовний паспорт. Ти нагадуєш собі, що належиш не темряві, а світлу.
Любі слухачі, щоб Слово Боже ожило й діяло у вашому житті, давайте укорінимо його спільною молитвою, аби все насіння Слова проросло і дало сильний плід. Отче наш, сьогодні ми схиляємо серце перед Тобою і говоримо ці святі слова не як обряд, а як живе визнання віри. Нехай буде воля Твоя. Не моя воля, не людські плани, не чужі очікування, а Твоя досконала, добра і спасенна воля. Навчи мене, Господи, приймати Твої рішення з миром, навіть коли я їх ще не розумію. Дай сили довіряти Тобі, коли шлях здається темним. Дай мудрості чекати, коли Твої відповіді приходять не так, як я планував. Як сказано у молитві Ісуса, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Отче, я хочу, щоб Твоя воля стала моїм шляхом, Твоя мудрість – моїм рішенням, Твоя любов – моєю реакцією, Твій дух – моїм провідником. Я приймаю Твою волю у здоров'ї і в боротьбі, у радості і в очікуванні, у благословеннях і навіть у випробуваннях, бо знаю, що все, що Ти робиш, веде мене до життя вічного і миру. Ти мій пастир, Господи, і я не матиму нестачі ні в чому. Твої стежки праведні, Твої дороги чисті, Твоя воля – світло на моїй дорозі. Навчи мене говорити, як Ісус у Гефсиманії. Отче, не як я хочу, а як Ти. І хай це стане молитвою мого життя. Господи, я приймаю Твою волю у своїй родині, у своїй праці, у своїх рішеннях, у кожному слові й дії. Хай усе, що я роблю, прославляє Твоє ім'я. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, дай духовну поживу, силу стояти, віру діяти і серце, яке вдячне за все. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо тим, хто завдав нам болю. Бо тільки прощене серце може прийняти Твою волю. Очисти мене, Господи, від усього, що заважає любові. І не введи нас у спокусу, але визволи від лукавого. Захисти мене від сумнівів, від невіри, від духу страху. Хай кожна тінь піде, бо в мені живе світло Твого Слова. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, і я частина цього царства. Я приймаю його не завтра, а сьогодні, зараз, у цей момент. Хай Твоя воля стане моїм способом думати, говорити і діяти. Хай вона принесе зцілення там, де був біль. Хай вона відновить віру там, де була втома. Хай вона відкриє двері там, де я бачив стіну.
Я проголошую, що сьогодні не моя воля, а Твоя, Господи, здійснюється в усьому. Я приймаю Твою волю з радістю, бо знаю, вона не для того, щоб обмежити мене, а щоб підняти, благословити і захистити. Дякую Тобі, Отче, що Твоя воля – це не тягар, а привілей, не обмеження, а крила, не втрата, а шлях до істинної свободи. Нехай кожне слово, яке ми сьогодні сказали, вкорениться в серці і дасть плід, мир, віру, силу й послух. Бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки вічні. Амінь. Друзі та слухачі, ми безмежно раді, що ви були із нами. Сьогодні, коли Слово Боже має найсильніший вплив та цінність, ви можете підтримати наш канал та стати частиною учнів Божих. Ви можете ширити Слово Боже, зробивши репост, поставивши вподобайку або посіяти фінансове насіння у наш канал. Ми проголошуємо з вірою: Господь воздасть у 10, 30 та 100 разів. Сійте у родючу землю та отримуйте воздаяння від Господа. Команда каналу Молитви Українською дякує кожному, хто вивчає Слово разом із нами. Віримо, що кожен наш слухай є благословенним, є здоровим та сильним віруючим. Дякуємо, що були разом із нами. Нехай буде із вами Господь, а ви у ньому.